Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами обдивимося ціни на основні продукти в харчування в магазині АТБ. Мука пшенична 30 гривень 60 копійок за 2 кг. Цукор по 34,70 за 1 кг. Кілограм кухонної солі коштує 35 гривень 40 копійок. Також мука 42,80 за 2 кг. Вищий сорт. Кілограм бананів обійдеться в 59,95. Цибуля по 29,95 за кілограм. Картопля по 7,95 за кілограм. Перший гатунок. На капусту зараз акція 11,95 за кілограм. Яблука по 11,39 за кілограм. Сорт Гала. Кілограм макаронів обійдеться в 36,70. Київська макаронна фабрика. Також є іншої форми за 34,90. І тієї самої фірми по акції пружинка. Коштує дешевше 31,40. Ціни на м'ясо не радують. Куряче філе по 15,78 за 100 грам фірми Епікур. Гомілка по 7,90 за 100 грам. Фірма Чебатурочка. 300-грамова сметана за 28,90. Фірма Молокія 15%. Зараз на акції. Молоко 27,80, 1% жиру, своя лінія. Довгого терміну зберігання. Масло 48,90 по акції яготинське, 73% жиру. Також є жирніше по 54 гривні. Яйця по 5,99 одна штучка. Це жах. Крупи. Гречка по 66,90 за кілограм по акції. Розумний вибір. 21,90 пшоно. Також розумний вибір. По акції крупа пшенична 11,90.
По 12,70 крупа перлова 1 кілограм. Кілограм гороху 18,90. Дякую за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, коментуйте та головне підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо. Всім дякую!